Тлумачити книгу об'явлення – заняття ризиковане. Серед найбільш екзотичних, витончених тлумачень – роз'яснення змісту. І бачив я ангела, що зходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисяча років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. Об'явлення двадцять один три. Навіщо диявол після тисячі років має бути звільнений? Адже Господь Бог Вседержитель уже зацарював, і шлюб Агнця вже настав. Об'явлення дев'ятнадцять, шість, сім. Навіщо сатану потрібно знову випускати на волю? Причому йдеться не про втечу із ув'язнення, а як про цілеспрямовану дію з боку того, хто має владу над в'язнем. Спектр думок з цього приводу дуже різниться, але жодна з розхожих ідей не дає зрозумілої відповіді. А може, за цими словами стоїть якийсь образ, очевидний сучасникам Іоанна, але мало зрозумілий сучасному читачеві. В епоху принципату логічним фіналом будь-якої великої перемоги ставала тріумфальна хода переможця. Як правило, очолював ходу командувач військами тріумфатора, одягнений в багряну тогу із діадемами навколо голови. Діадемою називалася кольорова стрічка, що пов'язується навколо голови воєначальника в ознаменування перемоги будь-якій вирішальній битві. Згодом ця назва означатиме дорогоцінний вінець, полегшену версію корони. Слідом за главою процесії йшли воїни, які несли численні трофеї. У ті давні часи трофеями, в першу чергу, називалися відібрані у ворога в бою зброя та прапори. Особливу цінність мав так званий огрядний трофей, коли переможець, знявши обладунки з поваленого знатного супротивника, вішав їх на жердину з хрестоподібною перекладиною і ніс перед собою. Саме до цього образу апостол Павло відсилається, коли пише про Ісуса у Колосянам два, чотирнадцять, п'ятнадцять. За матеріальними трофеями у процесії слідували живі трофеї, закуті в ланцюгу почесні бранці, царі, вельможі, воєначальники, яким після закінчення тріумфу виносився вирок, чи то публічна кара, чи скидання в тюремну яму. Після наступав апофеоз ходи, виїзд самого тріумфатора у золотій квадризі, круглій колісниці з четвіркою білих коней. З усіх тріумфів найбільш болючими для перших читачів Откровення були спогади про тріумф Веспасіана в сімдесят першому році, після придушення іудейського повстання і руйнування храму. Тріумфатор являв собою втілення Юпітера Капітолійського, наказуючи називати себе «Домінус et Deus», латиною «Господь і Бог».
Фінал урочистості з приводу воцаріння Господа Бога Вседержителя і шлюбу Агнця зображується таємновидцем як тріумфальна хода, яку очолює справжній Син Божий. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. Він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написано, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений він був у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті на стегнах своїх написане імення «Цар над царями і Господь над панами». Об'явлення дев'ятнадцять, одинадцять, шістнадцять. І схоже, що саме для участі в тріумфальній процесії, яку очолює Христос, сатана і буде випущений із в'язниці. Але його не буде звільнено. Диявол залишиться в ланцюгах, щоб, подібно до закутих у кайдани переможених земних царів, пройти по всій землі і прийняти покарання, передуючи вихід тріумфатора. А після настане апофеоз, з'явиться сам тріумфатор. І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. Об'явлення двадцять, одинадцять. Так завершиться велике торжество, коли син передасть царство Богові й Отцеві, коли він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу, бо належить йому царювати. Перше Коринтянам п'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять.